У програмі «Творчі та креативні» поговоримо про театральне мистецтво. На цій сцені вихованці Палацу культури розкривають свої таланти, поринувши у магію театру. Лунає дзвінок, гасне світло, піднімається завіса, і діти потрапляють в унікальну реальність, де з ними може відбутися абсолютно все. Адже актор може реалізувати будь-які свої мрії, втілюючи їх у своєму персонажі. Впевнено крокують до вершин театрального мистецтва вихованці колективу «ГовірОК» Палацу культури Рівненської АЕС. Майже п'ятнадцять років поспіль його очолює Світлана Чулюк. Вона вважає, зерно таланту є в кожній дитині.
Діти дуже з задоволенням приходять. Я бачу, як горять їхні очі. Ми спочатку займаємося дикцією, мімікою, жестикуляцією.
Завдяки таким вправам юні театрали тренують мовний апарат, готуються до того, аби чітко вимовити усі слова під час виступу на сцені. Артем відвідує гурток більше місяця. Його перша роль – могутній дуб.
Я цар усім деревам, мій корінь іде глибоко в землю, стовбур в три обхвати, верхівка дістає неба, листя в мене вирісне, а суча ніби вилиті заліза. Я не вклоняюсь бурям і не гнуся перед грозою.
Світлана Чулюк навчає своїх вихованців сценічним рухам, пояснює, як зробити виступ емоційно виразним.
Вона казала, щоб, щоб посмішка була, щоб ти з інтонацією не так просто розказав, а з душою аж розказав цей віршик.
Завдяки таким заняттям у дітей збільшується словниковий запас, вони вчаться опановувати себе, здобувають колективний досвід. Спільно з Артемом на сцені грає Злата. Вона перевтілилася у деревце.
Без мене ж в холодну пору людям було б не переливки. Я їм і печі топлю, і обід варю, і хати будую.
Створення образу на сцені – складне творче завдання. Воно вимагає неабиякої уяви, вміння імпровізувати і сміливості.
Я вже в перший раз виступала, мені було страшно, я вже вийшла, то мені було вже, я поняла, що не страшно.
А хто прийшов на твій виступ тоді?
Мама, вона сказала молодець.
Світлана Чулюк ділиться, аби діти відчули її підтримку, обіймає їх перед кожним виступом та на початку кожного заняття.
Говорять, що ви передаєте нам ту енергію, той позитив, який далі, ну, стимулює нас до праці.
Діти в захваті від такої приємної традиції.
Обнімашки — це прикольно, бо це як ти до хати приходиш і мама така: йдемо обніматися. І таку любов чувствуєш, що аж хочеться сюди вічно ходити.
Учасники гуртка – діти від шести до шістнадцяти років. У Палаці культури вони здобувають навички театрального мистецтва три рази на тиждень.
Я стала більш впевненішою і можу відкритіше говорити про свої почуття, емоції, виражати свою думку краще.
Світлана вивчає акторську майстерність лише півроку, має хороший потенціал для розвитку. Пропонуємо і вам переглянути, як майстерно юна акторка зіграла роль емоційної красуні Уляни, яку силоміць намагаються видати заміж за багатого дурня Стецька. У замальовці «Сватання на Гончарівці».
Але й патлата. А що у вас варили?
Нічого.
Ну-ну, а тепер що?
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 Що, що, нічого?
Брешеш? Бо як нічого? Батьку, кота... Батько казав, розпитай обо всім. А чорт знав, чим я там розпитувати. Я вже усе позабував.
Так піди до батька та й розпитай, коли позабував єси.
Так він бо добре казав, не йди, поки не обо всім не домовишся.
Ні, об чим нам домовлятися.
Як то ні об чим нам домовлятися, коли вже ти за мене йдеш?
Ні, голубчику, сього ніколи не буде.
А чом не буде?
Тим, що я за тебе не піду.
А чом не підеш?
Тим, що не хочу.
Та чому не хочеш?
Не хочу тим, що не хочу.
Ну, а батько казав, що ти підеш?
Не піду.
А батько казав, не потурай їй, поженихайся та пісеньку заспівай. От я і заспіваю. На куриці пірячко рябоє, любімо серденько обоє, дип-дип на село, кив морг на нього, я не дівка його, не піду я за нього. А що, Уляно, чи хороша моя пісня?
Така точнісінько, як ти, що нічого й не второпаєш. Ось слухай краще, яку я тобі заспіваю. У мене думка не така, що пішла я за Стецька. Стецько сридки, стецько бридки, цур тобі не в'яжися, пек тобі відчепися. Боже вільний! А що, Стецько, чи хороша моя пісенька?
Погано. Який нечистий тебе такої навчив?
Я як її розслухав, так вона дуже погана. Зачим ти її співаєш, га?
Та я тобі і співаю, і кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Та себто батько збрехав. Ти ось тільки скажи, що він збреше, то так попити ляпанця дасть. Я вже пробував.
Так що ж, то батько твій, а то я тобі кажу, що не хочу.
Не треба мені твого хотіння. Підеш і без нього. Батько казав, що ти ще не дрочилась.
Та чого мені дручитись? Я не скотина, нехай Бог милує. А щоб я пішла за тебе, то навряд. Я ж кажу, що наше сватання ще вилами писане.
Ей, чи Прісько, чи Домахо, чи як тебе там? Послухай та йди. Ось коли б ти вже була б моя жінка, та сказала, що не хочеш за мене. Ох, я тобі пику би й побив би, як мені часом батько б'є. Ха, а тепер не можна. Батько казав, що після весілля жінку можна бити скільки хоч. Ха, а тепер не можна дарма. А поки що ласкою просю, ну піди за мене.
Що мені з дурнем товкувати? Покинула б його. Так мати лаятиме. Зостанусь та буду його піддурювати.
Обідати? Ох, що то я вже люблю обідати. Я й вдень би обідав би, вночі би обідав би, і зранку би обідав би. Ох, що то я вже люблю їсти.
Я грала роль Уляни, і мені було насправді не дуже складно, тому що я якось на сцені цій вжилася в цю роль, і Женю дуже було легко грати.
Із замальовками такого драматично-сатиричного характеру юні актори часто виступають на сцені Палацу культури Рівненської АЕС.
А чим більше діти беруть участь у концертах, тим більше вони, знаєте, як то алмаз. <laughs> Ми їх відшліфовуємо, вони учаться, вони стараються. Бо чим частіше на сцені, тим вони професійніше стають.
Вихованці театрального гуртка «ГовірОК» неодноразово були призерами багатьох мистецьких конкурсів регіону та України. Декілька років тому спробували свої сили у фестивалі міжнародного рівня.
Я брав участь у конкурсі, в якому в журі була Ада Роговцева, і я зайняв в цьому міжнародному конкурсі друге місце. Для мене це велика честь і гордість.
Тоді народна артистка України Ада Роговцева оцінила майстерність учасників театрального гуртка Палацу культури Рівненської АЕС. Дует двох дівчат здобув перше місце у своїй віковій категорії, а двоє хлопців стали срібними призерами серед однолітків.
І ми досягли такого успіху, що у дві тисячі двадцять першому році здобули звання зразковий.
Вихованці довіряють своєму керівнику, дослухаються до її порад, навчаються з любов'ю і запрошують усіх до своєї творчої команди.
То ви сюди прийдете як додому, вас тут е, і обнімуть, і ми тут поговоримо, попрацюємо, посміємося, поплачемо. Ось, ну як одна велика сім'я.
Потенціал в дитини є в кожної, його треба розкрити, побачити, допомогти дитині. Саме головне, що я питаю, чи є бажання у дитини. Саме головне, якщо в дитини є бажання, то все вийде.
Світлана Чулюк переконана, для дітей відвідування гуртків – чудова можливість для всебічного розвитку. Ви дивились програму «Творчі та креативні». Ми познайомили вас із вихованцями театрального гуртка «ГовірОК» Палацу культури Рівненської АЕС. Сподіваємось, у них буде успішне і щасливе майбутнє, адже всім відомо, той, хто володіє словом, володіє світом. На все добре!